Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В іспанській Гранаді триває саміт Євросоюзу. На захід прибув президент Зеленський. Напередодні участі у зустрічах глава держави наголосив: ключове для нас, особливо перед зимою, посилення ППО. І вже є основа для нових домовленостей із партнерами. Окрема увага Чорноморському регіону та спільній роботі заради глобальної продовольчої безпеки і захисту свободи мореплавства, додав Зеленський. Український президент наразі вже звернувся до лідерів зібрання. Додам, цей саміт є неформальним серед питань прийняття нових країн до спільноти. Тож про останні події у Гранаді спитаємо в Миколи Волківського, політолога-міжнародника. Він саме перебуває там. Миколо, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучилися. На захід приїхав Володимир Зеленський, вже звернувся до лідерів Євросоюзу, присутніх на саміті. Хоча раніше український президент висловлював сумнів, чи зможе бути на саміті, мовляв, його присутність наразі необхідна в Україні. А що змусило президента передумати? Чи можемо ми очікувати на важливі заяви щодо України?
Перш за все хочу сказати, що не лише зараз погода спекотна в Іспанії на вулиці, а також спекотно в сесійному залі, де проходить засідання неформальне Європейського Союзу в політичній сфері. Можна сказати, що останні події політичні, які відбувалися нещодавно, дали змогу і можливості українському президенту завітати на цей саміт. Ми вважаємо, що це дуже важливий з точки зору розгляду тих питань, які поставлені на порядку денному. Дійсно, це війна в Україні, це глобальна продовольча безпека. І можу сказати, що це не перше вже зібрання. Можна звернутися до нещодавньої історії. В Празі пройшов перший цей захід, потім в Молдові був другий в травні цього року, а зараз вже відбувається третій остаточний підсумковий саміт цього року Європейського Союзу. Можна сказати, що в сьогоднішньому форматі присутні 47 країн. Дійсно, певні лідери, такі як Туреччина, Азербайджан, не завітали в офіційній делегації сьогодні. Але, зрештою, те, що розширення і формат розширення саміту Європейського Союзу, він відбувається. Хочу сказати, ба більше, що завтра варто слідкувати за останніми подіями, які будуть розглядатися вже безпосередньо на самому саміті лідерів Європейського Союзу, де буде 27 лідерів виступати. Побачимо, які будуть підсумки сьогоднішнього засідання Але певні експерти і певні аналітики вже позитивно оцінюють виступ нашого гаранта. Побачимо, чи в підсумковій декларації, чи отримаємо ми підсумковий документ на цьому заході, які конкретні рішення будуть представлені. Зрозуміло, що недовго часу залишилось вже до так званого грудня, коли можуть з'явитися певні конкретні дати і плани вступу до Європейського Союзу. Побачимо, чи ця дорожня мапа вже буде сьогодні нам дана. Ну і побачимо, які конкретні рішення будуть стосовно нової зернової угоди, а також тому, що буде відбуватися з африканським регіоном. Побачимо, що буде далі, але зрештою підтверджується є факт, що Україна зараз знову на цьому неформальному саміті тема номер один.
Миколо, Євросоюз готується розпочати переговори щодо членства України. Повідомлялося, що переговори можуть стартувати вже у жовтні, маємо жовтень. Чи стане цей неформальний саміт от таким початком, таким своєрідним стартом? Що говорять оглядачі поза основними сценами подій?
З точки зору символізму, з точки зору самої присутності президента, це не може бути не йти мова про якісь неконкретні рішення чи негарні позитивні результати для нашої держави. Ми розуміємо, що це ще раз можливість поспілкуватися з партнерами не тільки Європейського Союзу, а ті, що на етапі входження. Зокрема, ми знаємо і нагадуємо, що і балканські країни присутні тут. Тут є можливість поспілкуватися ще з прем'єр-міністром Великобританії, з президентом Швейцарії і інше. Тому я думаю, що це розширення буде відбуватися. Ну і найголовніше, звісно, що конкретних дат, можливо, ми сьогодні і не почуємо, але зрештою якісь наповнення і конкретні зустрічі будуть відбуватися. Хочу ще також наголосити в тому, що, наприклад, делегації почали приїздити до Гранади і на так званий arrivals об 11:30. І президент України прибув один із перших. Тобто в нього було можливість, поки всі президенти прибудуть, вже зустрітися і провести певні переговори з окремими лідерами. Побачимо конкретні результати, побачимо, що буде відбуватися, але я був цілком певний і впевнений, що українська делегація на найвищому рівні в особі президента завітає саме на цей саміт, де повинні прийнятись конкретні рішення відносно майбутнього членства в Європейському Союзі.
Угу. Ну і, власне, до такого політологічного розбору наостанок, а чи може йтися про членство, навіть якщо Україна не встигне виконати усі вимоги Союзу? І от які з вимог можуть стати, ну, складно досяжними для нашої держави?
Ми розуміємо, завжди важливо піднімати питання, яке турбує, зокрема, весь західний світ. Це там тема корупції в Україні. А ми знаємо, що ми проводимо реформи, ми робимо все можливе на рівні там уряду, щоб мінімізувати будь-які корупційні ризики з точки зору там і посад, з точки зору прийняття конкретних рішень. За цим дуже слідкують, зокрема, не певні країни, а всі країни Європейського Союзу.
Зрозуміло, що там рівень там свободи слова і наближення там преси і медіа до європейських стандартів — це вже все було прийнято впродовж останніх років. І як наголошувала Ольга Стефанішина і інші представники там України, що вже в повній мірі можна сказати, що ми вже готові презентувати той проект, тобто конкретні рішення, які вже були зроблені. Тому я думаю, що на даному етапі цього достатньо, але побачимо ще офіційні заяви лідерів Європейського Союзу. Ну і варто нагадати, що зрештою зараз буде відбуватися певна політика розширення так званого популізму в Європі, там в особі там Угорщини і новообраного лідера зараз Словаччини в особі Роберта Фіцо. Зрозуміло, що останні заяви там прем'єр-міністра Орбана про те, що потрібно як мінімум в два рази зменшити там обсяг фінансування України там від Європейського Союзу. Побачимо, як саме відбуватиметься реакція лідерів на ці заяви прем'єр-міністра Угорщини. Ну і зрештою з такими країнами потрібно працювати і знаходити консенсус. Ми побачимо, що буде далі. Рівень дуже великий, представники на найвищому рівні, ну і рішення мають бути цілком конкретні.
Дякую вам за останні новини з полів саміту ЄС в Гранаді в Іспанії. Микола Волківський з місця події, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live Studio. До слів Миколи лише додам, що йдеться не тільки про Угорщину. Сьогодні пролунала заява голови держави Словаччини. Ви знаєте, що там відбулися вибори і певна гілка влади змінилася. І от голова держави підтримала новообраного прем'єр-міністра і заявила, що фінансування України має зменшитися, скоротитися, тому що цього, мовляв, вимагає словацький народ. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.